Друзі, усім доброго дня! Сьогодні хочу поближче показати вам дуже класні поп-апи. На мою думку, вони навіть недооцінені. Це взагалі новинка така, ну, відповідно, новинка на ринку України. Серед англійського бренду CC Moore, серія Nothing Special NS1, бачите? Так от, це кольорові поп-апи. Вони тут приблизно в баночці 150 штучок, 7 кольорів. Зверніть увагу, що вони, коли ви відкриваєте саму баночку, дуже різкий прям аромат б'є в нос, такий цитрусово-фруктовий аромат, потім він розсіюється і у воді тримається аромат аж до 48 годин, тобто 2 доби. І на додаток у цій баночці також ще постачається бустер. Тому, хто не пробував, обов'язково спробуйте. Прописуйте на нашому сайті Лодки Vulkan код 90276, спробуйте. Ви будете дуже задоволені, бо ті клієнти, які брали в тому році, повертаються і дуже хвалять цю лінійку в принципі.